Селяни, в мене до вас два питання. По-перше, що в нашому селі робить це райдужне дерево? А по-друге, чому ви цілий день тут стоїте?
Взагалі-то, кавун, на цьому місці ми намагалися посадити вишню, але, як ти бачиш, виросло це дерево.
Не знаю, як так вийшло, але такого я раніше не бачив.
А стоїмо ми тут через те, що з цього дерева випадають райдужні яблука.
Які ще райдужні яблука?
Ось, тримай, можеш подивитися та навіть з'їсти його.
Нічого собі, дійсно райдужне яблуко. Але ж, селяни, я не впевнений, що їсти його безпечно.
Кавун, назви мені хоча б одну людину у світі, яка отруїлася яблуками.
Слухайте, я не можу так одразу відповісти, але ж ці яблука райдужні, вони невідомі.
Кавун, якщо не хочеш їх їсти, не треба, віддай мені його назад.
Ну добре, тримай.
До речі, а що це в тебе за костюм?
А я вже думав, ви не запитаєте. Я зрозумів, що моє визнання стати лікарем. Тобто так, я хочу допомагати людям, лікуючи їх. І спеціально для цього навіть відкрив свою лікарню.
Вау, круто!
Звичайно, круто, тому якщо у вас будуть якісь проблеми, приходьте, а мені вже треба йти, тому що хтось телефонує. Так, я вас слухаю.
Швидка допомога, ну нарешті ви взяли слухавку.
Так, дівчина, кажіть, що у вас сталося?
Я зараз на вулиці, і я тут знайшла людину, яка лежить без тями.
Без тями, так це може бути серйозно. А ви можете зараз перевірити, ця людина жива?
Я боюся чіпати цю людину, тому самі приїдьте і перевірте, адресу я вам скинула.
А ось, друзі, і перший виклик на сьогодні. Тому терміново, терміново зараз сідаємо в нашу автівку медичної допомоги. Я не зрозумів, а де колеса?
Як ти гадаєш, скільки ми на цих колесах зможемо заробити? Я думаю, тисячі 3 гривень, не менше. Дуже добре, хоча б грошей заробимо.
Друзі, я вам серйозно кажу, у цієї автівки були колеса, але зараз їх немає. Ну що ж, добре, піду пішки. Все одно туди йти небагато. І ось, до речі, я вже прийшов. Так, це дівчина, яка мені тільки що телефонувала, а це людина, яка лежить тут без тями. О, до речі, вітаю, це ви мені телефонували?
Так, це була я.
Не хвилюйтеся, лікар Кавун вже тут, тому зараз врятуємо вашого хлопця.
Але ж лікар, це не мій хлопець.
Послухайте, дівчина, я в ваше особисте життя лізти не хочу, тому що моя робота тільки лікувати людей.
Але ж лікар, я всього лише хотіла сказати.
Не треба мені казати, скільки ви з ним зустрічаєтеся. Просто, будь ласка, відійдіть та не заважайте мені працювати.
Добре, не заважаю, працюйте.
Ось так би і одразу. Так, подивимося, що з ним. Так, друзі, міряємо пульс, все нормально. Як ви бачите, він рухається, він дихає. Але ж чому він тут лежить без тями, не розумію. Ей, чоловіче, чоловіче, вставайте!
А,
Так, це я вам кажу, давайте вставайте швидше.
Навіщо ви мене розбудили?
Питання тут задаю я. З вами все нормально, можливо, вам потрібна медична допомога.
Потрібно, потрібно, можете мені 17 зубів, будь ласка, вставити?
На жаль, ні, я таким не займаюся. Це вам краще звернутися до стоматолога.
Ну тоді ви нічим допомогти мені не можете.
Постривайте, постривайте, ви ж тут тільки що без тями були.
Так це я спав просто.
А чому ви спите на вулиці?
Тому що в мене немає будинку, тому я і сплю на вулиці.
Ну добре, я все зрозумів. Якщо медична допомога нікому не потрібна, я пішов, а ви тут самі розбирайтеся у своїх стосунках.
Та що ж таке, з чого це він взяв, що це мій хлопець?
Ну і виклики, друзі, достатньо дивні бувають, як ви тільки що бачили, хто це там? Ей, я не зрозумів, ти чого тут сів? Ану, злізь, злізь звідти.
Звідки мені злізти, я не зрозумів.
Зі стільця мого.
Добре, добре, я не знав, що не можна туди сідати.
Звичайно, не можна, це стілець лікаря взагалі-то, що ти одразу не зрозумів цього?
Вибачте, просто тут немає інших стільців, тому я і сів на цей стілець.
А я вам що, мільйонер купу стільців купувати? Треба з собою приносити стілець та сидіти на ньому.
Наступний раз обов'язково принесу, але я до вас прийшов з іншого приводу.
Постривай, а що це в тебе за одяг такий дивний? Ти що, злочинець? З в'язниці втік.
Лікар, це не ваша справа, і, до речі, ви повинні допомагати абсолютно всім.
Так, це правда. Ну добре, не тягни вже в час. Кажи, що там в тебе.
В мене голова болить.
Голова болить? Так, зараз подивимося, що тут у нас є від голови. А ось цю таблетку візьми, випий її, запий водою і все буде нормально. А тепер йди звідси.
Добре, дякую вам.
Що ж таке, друзі, з пацієнтами сьогодні взагалі не щастить.
Зараз подивимося, чи допоможе мені ця пігулка. Ого, нічого собі, як мої руки збільшилися. Я тепер буду самим-самим сильним, і поліція ніколи мене не зловить. До речі, також чомусь голова зменшилася, але нічого страшного.
Поки пацієнтів немає, треба хоча б піти пообідати.
А, хлопці, хлопці, що це з нами? Я не розумію.
І, до речі, друзі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків, і це мене засмучує. Тому, якщо ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Тобто так, у вас це не займе більше 2 секунд часу, а мені буде дуже-дуже приємно, тому що багато лайків на моїх відео піднімають мені настрій. Тим паче, якщо ви дивитеся мої відео постійно, можна поставити лайк, щоб підтримати мене. І, до речі, велике дякую всім тим, хто це вже зробив. Що це там таке відбувається? Я не розумію, селяни? А що це з ними? Чому в них жовті руки та носи зелені? Я нічого не розумію.
Ми також, кавун, нічого не розуміємо.
Постривайте, А я зрозумів, здається, ви стали райдужними.
Ми це вже і так бачимо, але чому ми стали райдужними?
Слухайте, ну все логічно, дивіться, ви їли райдужні яблука з ось цього райдужного дерева. І ці яблука перетворили вас на райдужних селян.
А хіба таке можливо?
Якби ти це в мене запитав 5 хвилин тому, я б сказав би, що це неможливо. Але зараз, глядячи на вас, можу сказати, що можливо все.
А ти нам допоможеш, кавун?
Так, зараз вам принесу якісь пігулки. Подивимося, друзі, що там в мене є. Самі розумієте, такий випадок достатньо дивний. І тому не зрозуміло, які саме пігулки треба давати селянам. Можемо спробувати ось ці. А ну, селяни, тримайте кожному по пігулці. Ось таким чином, ось таким чином, тільки по одній. Більше, звичайно, не можна.
А ти впевнений, що це нам допоможе?
Ну що за питання взагалі? Звичайно, я в цьому не впевнений. Я таку хворобу, як у вас, бачу в перший раз. Тому ми зараз будемо пробувати різні препарати приймати. І рано чи пізно щось вам допоможе. Щось, друзі, від цих пацієнтів в мене голова розболілася. Тому давайте також візьмемо собі якусь пігулку. Ось ця, здається, від голови. Зараз я її з'їм і сподіваюся, що зі мною буде все нормально. Тому що ще весь день треба працювати. А коли голова болить, це незручно. Тому давайте, друзі, ось таким чином ми її випиваємо. Тут як TNT з'явилося, друзі. Ви це тільки що бачили, це що взагалі було?
Що це за пігулка така, чому вона нас зменшила в 1000 разів? Кавун, кавун, чуєш, допоможи нам!
Якщо чесно, не знаю, що це за пігулка, чому коли я її випив, з'явилася вибухівка. Але ж добре, давайте візьмемо іншу пігулочку, наприклад, ось цю, точно. Ось ця мені точно допоможе, випиваємо і... А, чому? Чому так темно, друзі? Чому я не можу рухатися? Ні-ні-ні, я просто не можу рухатися, я все, що можу, тільки стрибати, бачите, тільки стрибати можу. Ні-ні-ні-ні, я хочу, щоб все це зупинилося. Можливо, термін придатності цих пігулок закінчився. І тому вони якось ось так дивно на нас впливають. Так, я не можу з цього. Тому що стало тільки гірше. Фух, здається, дія цієї пігулки закінчилася. Треба піти до селян. Я ж їм також давав пігулку. Цікаво, чи нормально все з ними, і напевно, друзі, що так, тому що, бачите, пішли вони, напевно, по домівках своїх.
Кавун, кавун, ти чуєш, чуєш нас?
Селяни, селяни? Чому ви стали маленькими, я не розумію.
Ай, ти наступив на мене, кавун, будь обережніше.
Все-все-все, не треба слів. Зараз я вам чимось допоможу. Так, десь вони в мене були. Пігулки для збільшення. Ану, селяни, спробуйте з'їсти ось ці пігулки. Ну, хоча ви маленькі, вам вони будуть достатньо великі. Але хоча б відкусіть їх. Маленький-маленький шматочок, але треба, треба це зробити. Цікаво, чи подіє ця Пігулка. Ой, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, яка у вас погода. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, яка у вас погода була сьогодні в місті. В моєму місті сьогодні була похмура погода. А ви напишіть у коментарях, яка погода сьогодні була у вас. Або є саме зараз, просто я знімаю відео увечері. Селяни, слухайте, ну по-перше, в мене для вас одна новина чудова, я б навіть сказав, а інша погана.
Про погану ми вже знаємо, а чудова новина яка?
А чого ви так одразу засмучуєтеся? Я ж сказав, що ця пігулка вас збільшить, просто я не знав, скільки разів вона вас збільшить. Подивіться, друзі, вони ж були дуже маленькими, а зараз стали якимось гігантами.
Допоможи нам, будь ласка, тому що ти зробив тільки гірше.
А ну давайте ось так спробуємо, о, селяни, дивіться. Здається, вам повертається звичайний розмір. І таким чином я з 100% впевненістю можу вам сказати, що проблема вирішена.
Але ж вона не вирішена, ми до сих пір отруєні.
Ну, з цим, як ви вже бачили, я допомогти не можу.
Ну, будь ласка, спробуй ще раз.
Ну добре, ходімо в лікарню, здається, я знаю, що можна зробити.
Що таке, поліцейські, думали мене спіймати? А нічого у вас не вийде, тому що я став сильним. Так, це я. Я зараз ховаюся від нього на дереві. Я чекаю підмогу якомога швидше і, до речі, якомога більше людей. Давайте, я тут довго не зможу сидіти.
Ну що ж, селяни, єдиний варіант, який я можу вам запропонувати, це зробити укол.
А може, краще ще якусь пігулку нам дасиш?
Та щось з пігулками взагалі не те. Мені здається, краще взагалі зараз їх навіть не чіпати.
Це ще чому?
Термін придатності закінчився.
Тобто ти нам пігулку дав, у якої термін придатності закінчився?
Без паніки, зараз все виправимо, ще раз вам повторю. Так, подивимося. А, слухайте, ну я можу, до речі, зробити вам одразу два уколи. Як вам таке? В мене є ось такий укол, а також ось такий.
І який з них нам допоможе?
Не знаю, можемо зробити одразу два.
Не хочу два, я навіть один не зможу витримати.
Треба, селяни, треба. Тим паче, що дивіться, в мене є ось такий райдужний укол, як ви бачите, я думаю, що він вам допоможе. Тобто, коли я його зроблю, ви або станете звичайними селянами, або станете ще більш райдужними.
Який з тебе лікар, якщо ти нічого не знаєш?
Слухайте, якщо вас щось не влаштовує, йдіть до іншого лікаря і все.
Ну пробач його, кавун, пробач.
Ну добре, тоді вставайте, зараз всім одразу зроблю укол і будете відпочивати потім.
Зараз ми готові.
Ну що ж, тоді...
Всім стояти, нікому не рухатися.
Не зрозумів, а ти хто? І чому ти скло зламав у моїй лікарні?
Зараз сюди приїде поліція, і ви будете в мене в заручниках.
Я так і знав, що ти злочинець, але що з твоїми руками та з твоєю головою?
Це все через твою пігулку, але не подумай, я дуже тобі вдячний, що ти її мені дав.
Нічого не розумію.
Ми знаємо, що ти всередині, виходь швидше. Ми повністю оточили цю будівлю, ти не втечеш.
Ого, скільки поліції, оце пригоди сьогодні в мене.
Поліція вимагає, щоб ви покинули цю територію, інакше з цими заручниками може щось статися.
Почекай, ти коли про заручників казав, ти нас мав на увазі?
Так, вас підіграйте мені, будь ласка.
Не буду я тобі допомагати, з чого б це? Мені взагалі треба зараз селянам укол робити.
А якщо ось так?
Добре, добре, я все зрозумів, селяни, ви напевно також все зрозуміли.
Ми зрозуміли. Слухай, а ми можемо вийти з цієї будівлі, щоб тут залишився тільки кавун?
Ей, селяни, ви чого таке кажете?
Ні, не можна, ви всі в мене в заручниках, вам зрозуміло.
Поліцейські, зробіть що-небудь, будь ласка. Тому що в нього дійсно є зброя, і він з неї хоче стріляти, чи не хоче, я вже не знаю, я запутався.
Так, прийом, потрібен снайпер, терміново потрібен снайпер, тому що у злочинця зброя. Як це звідки в нього зброя? Він наших поліцейських побив та забрав її.
Слухай, я ось що думаю, я ж лікар, можливо, ти просто божевільний і тобі треба це в психлікарню.
Це я тебе зараз в психлікарню відправлю, все, мовчи.
Ну добре, дай хоча б укол селянам зробити.
Ні, стійте на місці, я знаю, що ви хочете втекти, я вас не відпущу, я буду стріляти.
Ну добре, добре, все, все, стоїмо на місці.
Кавун, коли вже нас звільнять?
Не знаю, чим все це може взагалі закінчитися. Поліцейські, як ти бачиш, не хочуть звідси виїжджати на вимогу цього злочинця. Тому він так і буде нас тут тримати.
Це вже моя сьома втеча з в'язниці, і восьмий раз у в'язницю я потрапити не хочу.
Ого, який перед нами небезпечний злочинець.
Ну що ж, зараз будемо звільняти заручників. Головне, щоб злочинець мене не помітив ось так. І головне зараз цілитися прямо в нього. Прийом, прийом, я вже його бачу. На рахунок 3 буду стріляти в плече. Всі готуйтеся захоплювати будівлю. 1, 2, 3. Ауч, це було дуже боляче.
О, хто це так в нього попав, друзі? Я не розумію, але давайте швидесенько заберемо зброю, щоб він нам більше не зміг погрожувати.
Захоплюємо будівлю швидко.
Так, поліцейські, заарештуйте його. До речі, ось його зброя, забирайте, це якщо що, не моя зброя.
Лікар, мені потім з вами треба буде поговорити. Це достатньо серйозна розмова, яка стосується саме вас.
Здається, я вже знаю, про що він хоче поговорити. Злочинця вже забрали, дуже добре, селяни, залишайтеся тут, сподіваюся, скоро до вас прийду.
Ми знаємо, що це через вас він став сильним.
Слухайте, я всього лише дав йому пігулку, від голови. А в неї, як виявилося, закінчився термін придатності. І саме через це ця людина стала сильною.
Ви розумієте, що ви також можете в цьому ділі стати співучасником?
Та ні, це ще чому?
Ну, тому що ви йому допомагали.
Ні-ні-ні, ще раз повторюю, я ні в чому не винен.
А мені здається, що ви в цьому винні.
Кавун не винний і взагалі відпустіть його, тому що він справжній лікар, і він нам зараз ще й допоможе.
Дякую, селяни, за підтримку. Ну ось, чули?
Подивимося, як все це вирішиться. Ми поїхали, але я ще можу повернутися, щоб поспілкуватися з вами.
Добре, я зрозумів. Ну що ж, поліція вже поїхали. Так, друзі, як ви зрозуміли, вони мене звинувачують в тому, що я допомагав цьому злочинцю. Але ж ви бачили, я йому ніяк не допомагав.
Кавун, ти йдеш, нам вже набридло бути такими отруєними.
Так, все, йду, селяни. Зараз встаньте, будь ласка, всі в ряд, і я кожному з вас зроблю цей укол. Сподіваюся, що він спрацює. Ну що ж, головне зараз взагалі не рухайтеся, укол буду робити ось таким чином прямо в руку. Може бути трохи боляче, але, селяни, треба зараз терпіти, все ж таки укол — це дуже потрібна річ саме зараз вам.
І що далі робити, кавун?
Можете йти на вулицю, подихати свіжим повітрям, і через 10-15 хвилин ми дізнаємося, чи допоміг вам цей укол, чи все ж таки зробив навіть гірше. І поки селяни дихають повітрям, давайте, друзі, просто приберемо це райдужне дерево звідси, щоб більше ніхто не з'їв ці райдужні яблука та не отруївся. Давайте ось таким чином це зробимо. Хто б міг подумати, що це дерево може стати настільки небезпечним? Я, якщо чесно, так не думав спочатку. Я думаю, що ви також. Я думав, від цих яблук максимум живіт буде боліти, але ні, друзі, бачите, як буває. І готово, друзі, готово, нарешті. Цього дерева тепер тут немає. Знаєте, друзі, після сьогоднішнього напруженого дня я вирішив, що бути лікарем я вже не хочу. Тому я перевдягнув цей костюм, тепер, як ви бачите, в мене звичайний костюм. А цю лікарню я все ж таки, напевно, залишу. Можливо, хтось інший захоче стати лікарем. І в нас буде якийсь хороший лікар в цьому селі. Тому що я виявився не таким хорошим лікарем, ну ви самі це бачили. До речі, а що там селяни? Ходімо подивимося, давно про них не чув. Найцікавіше, чи допоміг їм ось цей райдужний укол. Ходімо зараз подивимося. О, селяни, я бачу, з вами все нормально. Зараз подивимося, так, з усіма все нормально. Тобто цей укол, він все ж таки подіяв.
Так, кавун, бачиш, все ж таки ти нам допоміг, велике тобі дякую.
Так, хоч це було і не з першої спроби, спочатку ви були маленькими, потім великими, потім нас взяли у заручники, я взагалі не очікував такого. Але врешті-решт все нормально, і це найголовніше.
До речі, а чому ти Зняв свій костюм лікаря.
А я тепер більше не лікар, я, як і завжди, просто кавун.
Чому? В тебе ж гарно все вийшло, бачиш, ти нам допоміг.
Спочатку я думав, що робота лікарем це моє, але за один день, тільки за один сьогоднішній день я зрозумів, що це не моє. І що мені краще просто бути кавуном. Тому що напруга від сьогоднішнього дня мені не сподобалася.
Те, що сьогодні сталося, це просто збіг обставин і все.
Розумію, але можете мене не вмовляти, я все одно не хочу бути лікарем. Якщо що, костюм залишився, можливо, хтось з вас хоче стати лікарем.
Дякую, Кавун, ми подумаємо над цим.
Ну що ж, а зараз я просто вже хочу піти додому та трохи відпочити. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.